Жив-був у славетному місті Дніпрі чоловік на ім'я Самвел. Був він добрим, кмітливим і мав у центрі міста невеличку, але дуже затишну квартиру. Вікна її виходили на Дніпро, а вранці в ній так гарно співали пташки, що навіть сусідський кіт переставав муркотіти, прислухаючись. Одного дня Самвел прокинувся і сказав сам до себе: пора мені в нову пригоду вирушати, світ побачити. А щоб це зробити, треба квартиру продати. Та не була то проста квартира, а з секретом. Кожен, хто заходив у неї, одразу відчував тепло, ніби бабуся обіймає. У шафі завжди знаходилися загублені речі, а у ванні не закінчувалася гаряча вода навіть у найлютіший мороз. Пішов Самвел на базар нерухомості, той, що на вулиці Віртуальній, і розповів усім, яка в нього чудова оселя. Але люди не вірили, еге ж, зараз усі квартири з казками. А у тебе, може, і дракон під ліжком живе. А й жив, зрадів Самвел. Але маленький, добрий, і замість вогню чай гріє. Почули це люди, стали зацікавлено підходити, питати, а скільки за таку чарівну квартиру хочеш? Не мішок золота і не скриню срібла, усміхнувся Самвел, а стільки, щоб новий власник міг її любити так само, як я. І тут прийшла дівчина на ім'я Олеся. Вона шукала житло, в якому могла б малювати картини і пекти пироги з яблуками. Зайшла до квартири і одразу закохалася. І не тільки в оселю, а й трошки в Самвела. Я залишуся тут, сказала вона. А ти, Самвеле, вирушай у свою пригоду, тільки не забувай повертатись. І Самвел пішов. Можливо, до Львова, а може, і до самого Парижа. А казкова квартира жила далі, сповнена сміху, запахів пирогів та світла. А хто знає, може, і ти колись у ній побуваєш.